Вітаю усіх, хто завітав на мій кулінарний канал, вітаю вас в новому кулінарному відео. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним, м'якесеньким, ніжним пляцком, або навіть сказати можна тістечком. Дуже виходить воно соковите, можна так сказати, просто розпливається в устах. Це тістечко виходить ось таким м'якесеньким і соковитим. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатись. Також, якщо відео рецепти каналу подобаються, поставте, будь ласка, лайк, буду вам за це дуже вдячна і буде мені дуже приємно. А вас запрошую до перегляду. Розпочинаю готувати масу з пудингу. В каструльку додаю масло, додаю молоко, цукор, жовтки, також додаю борошно і крохмаль. Це все ставлю на плиту, розмішую постійно, щоб масло розтопилось і всі інгредієнти між собою добре поєднались. Я зараз додала всі інгредієнти одночасно, це приготувала. Також можна пудинг приготувати без масла, тобто додати всі інгредієнти окрім масла, заготувати їх і далі, коли пудинг остигне, масло збиваємо окремо і потрішки додаємо остигший пудинг і це все збиваємо разом. Ось можна або за першим варіантом, або за другим приготувати. На терці з грубими очками натираю яблука. На сковорідку викладаю шматочок масла, розтоплюю його і викладаю яблука на терці. До яблук можна підлити трішки води, тому що потрібно, щоб вони добре стушились, були м'якесенькими. Ось, і прикриваємо кришкою, щоб вони тушились на маленькій температурі. Далі можна також підливати води, це залежно від твердості яблук. Коли яблука приготувались, в кінці додаємо ще желе, перемішуємо, щоб желе розтопилось, і все, маса яблучна готова. Час від часу не забуваємо їх перемішувати. До борошна додаю розпушувач і перемішую. Яйця збиваю з цукром до утворення білої та пушистої маси. Далі додаю борошно, змішане з розпушувачем, і пересіюю какао. Все акуратно перемішую. Форму застеляю пергаментним папером, перед тим завжди форму скроплюю водою, щоб краще пергаментний папір тримався і не ковзався по формі. І далі виливаємо тісто, розрівнюю його по формі і ставлю випікатись.
Пудинг в мене остиг, зараз його ще раз перебила, щоб він був таким рівненьким, не було горбочків.
Our hearts beat
Бісквіт випікся, остиг, зараз його розрізаю на дві частини.
fire.
У форму викладаю половину бісквіту і зверху викладаю яблучну масу.
As the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
На яблучну масу викладаю масу з пудингу і також добре розрівнюю.
Now the morning
Далі викладаю наступну половину бісквіту.
we lay awake in bed.
Далі готую шоколадну помадку, в кастрюльку викладаю масло, додаю цукор, додаю воду, пересію через ситочку какао. Якщо має великі грудочки, якщо немає, можна його не пересіювати. І далі все перемішую і розтоплюю на плиті на невеличкій температурі. Потрібно, щоб ця маса заготувалась, закипіла трішки. Далі відставляю, щоб вона охолодилась добре. Якщо вона густіша, то краще і легше накладається на тістечко або на пляцок. Викладаю її на пляцок і далі все гарно розрівнюю, ставлю пляцок в холодильник, щоб він гарно застиг. В кінцевому результаті виходить ось такий красивий пляцок, дуже ніжна начинка, м'якесенька і соковита з яблук, також з пудингу. А ще пляцок виходить в міру солодкий, тож не є досить таким нудним, як інколи бувають досить солодкі пляцки. Рекомендую вам також його приготувати, думаю, що він вам також сподобається. Ну і в кінці також ще запрошую вас підписатись на канал усіх, хто ще не підписаний, поставити лайк, якщо відеорецепти вам подобаються, підтримати мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Попереду на каналі буде ще багато смачних різних рецептів, це і салати, перші страви, гарніри, м'ясні і рибні страви, випічка. Кожен зможе підібрати, що для себе приготувати. Дякую усім за перегляд, готуйте з любов'ю, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі усім!